Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як я вирішила посадити собі петунію та еустому. Перше, ось я розкладаю торфяні таблетки, які я купила, а потім для експерименту я також, ось я їх заливаю водою, також для експерименту я використала кокосові пробки, чисто помилково купила, ось вони. Це я їх вже залила водою. Попередні були торфяні, а це кокосові. От. Еустоми буду саджати в торфяні, а петунії в кокосові. Петунії не такі більш прихотливі. Ось я покажу, <laughs> як я чуть не розсипала все насіння. Я думала, що вже капець, але ні, чотири залишились в колбочці, а одна лежала тут в лоточку. Ось вона. Слава Богу, не загубила. Другий раз <laughs> чуть не впала. Я дивилась мільйон відео, як саджати, але ж коли робиш, то все зразу забувається. І почала це робити пальцями. Ну, у мене все вийшло, в принципі. Я не кажу, як потрібно в цьому відео, просто кажу свій досвід, як роблю це я. Ось, сію акуратненько. п'ять еустом в мене і десять петуній. А, ну, десять торфяних, то п'ять з них це еустоми, п'ять петунії і ще п'ять коркові пробки ці. десять петуній. Ось я висипала. Значить, еустоми в мене такого абрикосового кольору. Чомусь я думала, що я більше купила сортів. Одна розкришилась, але вона там була, насінинка. Чомусь я думала, що купила більше сортів еустом, але одну еустому, одну петунію чомусь купила. Але ще дозамовила і буду ще саджати петунії. Трьох кольорів ще замовила. Петунія в мене White Opera. Он чорна така на долонці насінинка. Це петунія геть зовсім маленька. Добре, що не загубила її. Е, значить, еустома персикова, петунія біла. Надіюсь, що все вийде. Досіваємо петунію мою. В кокосові вже пробки. Кайфую від процесу, мені це дуже подобається. Лайк. <laughs> Змочуємо кожну гранулку обережненько, щоб розчинились ці дріжджові точечки, насінинки, і потім сірничком я ще так їх розрухала. Здається, тут не показала, ні. Так, петунія у нас поставила під лампу, фітолампу. Так що дякую за перегляд, буду показувати прогрес моїх квіточок. Пока!